Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – розташування, рух та взаємодія частинок у твердих тілах. Властивості твердих тіл. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Тверде тіло – один із основних агрегатних станів речовини, що відрізняється від інших агрегатних станів стабільністю форми. Тверді тіла мають власну форму, бо частинки, з яких вони складаються, сильно притягуються між собою. Форма твердих тіл зберігається за умови, що немає зовнішніх впливів. Наприклад, папір можна спалити, глину зім'яти, мідний дріт скрутити в клубок. Молекули у твердих тілах розташовані так щільно, що роз'єднати їх звичайними зусиллями не вдається. Тому тверді тіла зберігають об'єм. Наприклад, тверді тіла, приміром камінь, складається з молекул, які майже не рухаються. Механічні властивості тіл: твердість, міцність, пружність, крихкість, пластичність. Їх ми далі і розглянемо. Тверді тіла можуть бути кристалічними та аморфними. Метал, кухонна сіль, лід, алмаз – кристалічні тіла. Смола, гума, скло, бурштин – аморфні. Є спеціальна шкала, за якою порівнюють твердість – шкала Моса. За цією шкалою найтвердіший алмаз, а найм'якший тальк. Ти можеш самотужки порівняти твердість будь-яких матеріалів. Твердіший залишає на м'якому подряпину. Наприклад, залізо залишає подряпину на міді, але мідь не подряпає залізо. Отже, залізо твердіше, ніж мідь. Мідь подряпає срібло, але і срібло подряпає мідь. Їхня твердість приблизно однакова. Твій ніготь залишає подряпину на гіпсі, а сталеве лезо ножа подряпає скло.
Деякі тверді тіла – сталь, залізо, нікель, кобальт – мають магнітні властивості. Кожен магніт має два полюси – північний та південний. Магніти притягуються між собою. Магнітні явища – це явища, пов'язані із взаємодією тіл і магнітними полями. Магніт – це тіло, яке має власне магнітне поле. Слово «магніт» походить від Магнета, сина Зевса та Афії, а ще це регіон в Греції, багатий на магнетити. А тепер виконайте завдання. Перепиши перелік тіл і речовин та підкресли ті, які будуть притягуватись магнітом. Гумова кулька, залізний цвях, пластмасова скріпка, цукор, кухонна сіль, алюмінієва ложка, вода, залізна ложка, скляна пляшка. Розглянь зображення і випишіть, що притягує магніт. Компас – це пристрій, який полегшує орієнтуватися на місцевості. Магнітний компас має магнітну стрілку, яка взаємодіє з магнітним полем Землі і завжди повертається вздовж його лінії. Тобто вона вказує напрямок на магнітний полюс. Сучасні магнітні полюси не співпадають із географічними, тому магнітний компас вказує напрям не дуже чітко. Але на території України величина цієї помилки незначна. Перший компас був винайдений в Китаї, а в XI сторіччі нашої ери компас мав вигляд ложки, зроблений з магнетиту. Опукла частина ложки встановлювали на ретельно відполіровану мідну або дерев'яну пластину, так, що держак не торкався пластини. Він вільно висів над нею, а сама ложка могла вільно обертатися. На пластині були нанесені позначення країн світу у вигляді зодіакальних знаків. Якщо штовхнути ложку, вона починає обертатися, а її держак після того, як вона заспокоїться, показував точно на південь. Форма компаса у вигляді ковшика або ложки була обрана не випадково. На думку стародавніх китайців, вона нагадувала сузір'я Великої Ведмедиці.
А тепер виконайте завдання. Спробуй, чи магнітяться монети. Результати запишіть у таблицю. Перша колонка – монети, друге притягуються, а третє не притягуються. Зроби висновок про те, монети якого кольору притягуються до магніту. Спробуй пояснити чому. А тепер виконаємо дослідження. Дослідження властивостей твердих тіл. Постав знак плюс у відповідну комірку. Матеріал, міцність, твердість, пластичність, пружність та крихкість. Матеріали – ручка, крейда, гумка канцелярська, пластилін, металева скріпка, губка для миття посуду, залізний цвях, шматочок пінопласту. А тепер поміркуйте. Підбери назви матеріалів і заверши фрази. 1. Пружний як. 2. Міцний як. 3. Пластичний як. 4. Крихкий як. 5. Твердий як. Домашнє завдання – опрацювати параграф 9. Дякую, що дивились мій канал. Бажаю успіхів у навчанні!